Біля головного відділення Укрпошти у Луцьку люди чекають початку продажу нової поштової марки «Рускій воєнний корабль. Всьо». Анатолій Григоровський складає список людей в черзі. Каже, охочі купити марку почали підходити з шостої ранку.
Записано двісті два, але кожен хтось приводить брата, тобто це можна як мінімум помножити на два вже. Ажіотаж серйозний. Ми організували з людьми з власної ініціативи, щоб тут, по-перше, не було купа народу. Це ж уявляєте, якщо тут чотириста чоловік стане.
Спецпогашення марки «Рускій воєнний корабль. Всьо» на головпоштампі відбувся в дванадцятій тридцять. Керівник Волинської дирекції Укрпошти Іван Люсак каже, що її вихід у світ приурочили до Дня морської піхоти.
Це вашій увазі блок марки F, який буде пересилатись по Україні, а це блок W, який буде пересилатись за кордон.
сорок днів тому флагман Чорноморського флоту Росії крейсер «Москва» був уражений українськими військами і затонув. Це сталося після введення в обіг марки «Рускій воєнний корабль ІДІ». Її тираж був мільйон примірників. Друга серія вийшла в світ п'ятимільйонним тиражем, розповів Іван Люсак.
Буде в одні руки по два блока. Крім того, реалізація буде здійснюватись через інтернет-видання, буде п'ять майданчиків для того, щоб у всьому світі була можливість придбати дані марки.
Андрій Корчак першим придбав нові поштові марки із конвертами.
З шостої години ранку стояв в черзі і дождався, купив марку, конверт і листівку. Це буде на подарок моїм друзям за кордоном.
Серед перших, кому дісталися марки «Рускій воєнний корабль. Всьо» і конверти, Анатолій Плужніков. Чоловік каже, сімнадцятого березня його вивели через поранення з Азовсталі. До служби в полку «Азов» був морським піхотинцем.
Мені настільки приємно. Ви знаєте, один із побратимів зробив гасло для України. І дійсно посилають туди флот. Дійсно посилають цю збройну наволоч, яка приходить, прийшла до нас, в нашу державу, нашу країну. Я надіюся, її до кінця пошлють.
Людмила Ростока купила марки і конверти для сина, який боронить Україну на війні. Каже, він просив для колекції.
Ой, я в дев'ять годин ще була, <laughs> записувала, стала й третя попала. Я просто йому додому наготовлю. Він попросив так, щоб було з печаттю одненько. Я не знаю, як навіть відірвати їх добре. Бо казав, навіть не можна доторкатися. А як не доторкнутися, якщо треба обірвати?
Зі слів керівника Волинської дирекції Укрпошти, на Волинь завезли двадцять сім тисяч нових поштових марок. Каже, буде ще дві партії. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.